Дякую, що були з нами. Дякуємо.
Україна прощається з письменником, громадським діячем та блогером Дмитром Капрановим. Президенти, громадські діячі, міністри культури та письменники сьогодні прийшли, аби провести в останню путь Дмитра Капранова.
Я його знаю таким, як і всі. Це справжній українець, це справжній патріот, дуже сильна людина, дуже розумна людина. І неможливо переоцінити вклад братів Капранових в розбудову нашої держави. Це не просто знавець історії, це не просто знавець мов, знавець традицій нашої нації.
Нагадаю, позавчора вранці Дмитру Капранову раптово стало зле і його серце зупинилося. Відомо, що письменник мав проблеми зі здоров'ям і нещодавно переніс операцію на серці. Однак лікарі запевняли, що з ним все гаразд. Про причину смерті сьогодні повідомив брат-близнюк Дмитра Капранова Віталій. Він також підтвердив вчорашні слова українського письменника і казкаря, друга родини Сашка Лірника. Причина смерті Дмитра – серце. Це висновок лікарів. Прощаємось завтра з одинадцятої у Михайлівському Золотоверхому соборі. І о тринадцятій у крематорії Байкового кладовища. На похорон завітав і п'ятий президент України Петро Порошенко.
Я відчував його мудре слово як будівничого держави. Фундамент держави, ви знаєте, це армія і Збройні сили, це мова до розбудови, захисту і розвитку якого Дмитро дуже доклався. І це віра, наскільки він допоміг мені створити Православну церкву України і отримати Томос. Він жив цим. І тому для мене сьогодні це є щось дуже особисте. Так само, як і для сотень людей, які прийшли сьогодні.
Нагадаю, брати Капранови вступили в Збройні сили України одразу після вторгнення Російської Федерації. Сашко Лірник вчора також повідомив, що їхні сини теж перебувають на передовій.
Божевільному цьому світу нас сьогодні не здивувати. У прицілі москаль немитий, за спиною дочка і мати. Ворог б'є по невинних дітях, по лікарнях, по гуртожитках. Вибий в***ка з цього світу, захисти своє право жити. Лють, ненависть – усе для справи. Будь жорстокішим і сильнішим. Бог послав нам священне право у без зайвих рішень. Будь нестримним, жорстким та лютим, в лоб стріляй, убивай спину, за дітей убивай, за товаришів, за дружину.
Він мріє про перемогу. І він був переконаний, що після перемоги країна буде іншою, такою, про яку він мріяв.
Але перемоги він не дочекався, і ми з свого боку зробимо все можливе для того.
Як Дмитро, так і Віталій служили у полку «Азов», Київське відділення, і боронили Київщину від російських загарбників. Разом із братом Дмитро Капранов вів канал імені Тараса Шевченка, де вони цікаво та правдиво розповідали про історію України. Крім того, вони разом вели активну літературну діяльність. Други та колеги згадують Дмитра як справжнього патріота України, щиру і добру людину. Його смерть вважають великою втратою для української публіцистики. Письменника провели під оплески. Поховають Дмитра Капранова на Байковому цвинтарі. В останню путь провести брата Капранова прийшов і видатний український письменник Василь Шкляр. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Капранова разом з каналом один плюс один організували перший конкурс української гостросюжетної літератури «Золотий бабай». Переможцем став роман Василя Шкляра «Ключ».
Хотіли, щоб в Україні розвивалася масова література, просто там окремі елітарні книжечки, а щоб з'явилася, з'явилася література, яку читатиме багато людей. Адже читання, воно дає багато для вивчення мови, для мислення українського. Це був такий згусток українського духу. І от сьогодні від цієї барикади великої української нашого духу відвалилася ціла брила.
Попрощатися з літератором також прийшов і Ахтем Сейтаблаєв, український актор та режисер. Також лідер гурту ВВ співак Олег Скрипка і колишній міністр культури України Євген Нищук.
Я з ним бачився недавно, якраз в лікарні, і, і то він умудрився дуже в іронічний спосіб, в такий, знаєте, притаманний йому, сказати, що та зробив тут якусь операцію на серці, знаєш, ну, то, та, то так воно, ну, так трапилося, от, але то нічого. Це, очевидно, стало великою причиною, так, і ми не знаємо всього болю, який він переживав.
А от рідний брат Дмитра Віталій Капранов не зміг стримати сліз і не зміг виголосити промову.
Дякую, що були з нами. Дякую.
Вшанували пам'ять Дмитра Капранова також і письменниця Оксана Забужко, історик і військовий З С У Вахтанг Кіпіані, співачка Марія Бурмака, колишня ведуча хіт-параду «Територія А» співачка Анжеліка Рудницька, синоптикиня Наталка Діденко та інше. Помер Дмитро Капранов, а «Кобзар дві тисячі» залишиться. Перша книжка жанрової літератури в незалежній Україні, яка витримала випробування часом і мала всі шанси стати культовою, аби того таки двохтисячного року на горло нашому новонародженому Ринку масліт не наступив московський чобіт, пише Оксана Забужко. На єдиному спільному з ним фото. Здається, це таки Дмитро, а не Віталій. Я вміла їх розрізняти тільки коли вони були поруч. Ми протестуємо під Кабміном четвертого нуль другого дві тисячі четвертого проти чергового репресивного закону для українського книговидання. Брати придумали акцію «Рукописи горять», де письменники мали з горя палити свої невидані рукописи, щоб засмажити на них шашлик для ненаситного Азарова прем'єра. А я сказала, що це погана ідея, і я особисто нічого палити не збираюся, і плакати теж. Ми часто сперечалися і не погоджувалися, але прийти прийду і виступлю, і те, що вважаю за потрібне, скажу, зазначила письменниця Оксана Забужко. Він разом з Віталією розумів важливість нашої культури і історії, говорив про неї, коли інші мовчали, продовжував справу кількох поколінь української інтелігенції, завжди говорив правду, хоч би якою різкою вона була. Дмитро відстоював Україну не тільки інформаційно та публічно, а й робив це на ділі під час Революції Гідності, а на початку повномасштабного вторгнення ухвалив рішення мобілізуватися до лав Зе Се У і захищав Київ від російської навали.
Ви коли йшли фактично на війну, ви розуміли, що це може бути матеріал?
Ні, ми взагалі про це не думали. Ми з переляку пішли на війну, тому що ми в Києві, до Києва рвуться танки, це перший день. Ну і на другий день ми вже були в Азові. Нам або битися, у нас шансів вижити в окупації не буде.
Сьогодні українці ще для Європи і для світу роблять одну велику роботу. Вони скидають оцю е, ненависть е, до національного питання, яку підняв Гітлер. Тобто нація негативно має замальовок. І коли Європа до того, як ну, ці, ці події почалися, там нація, це було скоріш таке, а, ви націоналісти, да, ой, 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 пахне це діло погано. А зараз вони кажуть, українці б'ються. Вони не говорять громадянське суспільство. Тобто українці показали, що нація є інструментом, ну, як би легальним, продуктивним інструментом.
Невимовно сумно, оптиміст, життєлюб, фантазер, патріот. Дякую, що був з нами. Не всі, певно, знають, що першим твором братів був оцей журнал української фантастики «Брати», який вийшов українською мовою у Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, ще до проголошення незалежності. Але з космонавтом, з тризубом на обкладинці. Задовго до Каденюка. Космічного лету тобі, Дмитре, написав історик і військовий Зе Се У Вахтанг Кіпіані.
Навчаючись в Свердловську, будучи в Москві, ви не змінили свій курс життєвий
Навпаки, ми його тоді отримали, тому що українці дуже цікаві люди. Вони не цінують свого, поки не опиняються десь за кордоном.
в іншому середовищі.
І коли до тебе починають показувати пальцями, що ти хохол, і починають тебе, грубо кажучи, брати на кпини і перекривляти, і ти розумієш, в українцях прокидається національна гордість.
Вони починають це.
Хохла треба бити, щоб він став українцем. Нас били за те, що ми хохли, і ми стали українцями. Навпаки, українцям дуже корисно Бо хто не здався, стає справжнім українцем. Хто здався, ну, перетворюється там на місцевого там, москаля, поляка, не знаю, там варіантів, залежно від того, де опинився. Зараз, до речі, знову випробування, всі знов повинні будуть або стати українцями, або натуралізуватися.
Попрощалися з Дмитром Капрановим також його діти та дружина Світлана. Разом вони були батьками двох синів, які зараз служать у війську. Нагадаю, брати Капранови взяли шлюб ще тридцять п'ять років тому в Очакові з шістнадцятирічними дівчатами Інною та Світланою, теж близнючки, і прожили усі ці роки разом.
У нас мама, вічна пам'ять, була дуже розумна жінка, вона каже, одружуйтесь на сестрах, тому що якщо одружитесь не, не, не на сестрах, то вони вас будуть розтягувати. Кожна своя жінки, страшні приватні власниці. Мій чоловік і все. От він мій, і вони вас просто розтягнуть. А ви – це ячейка, яка найбільш... Ви найцінніше, що є в одне в одного. Тобто у тебе брата, у брата ти. Оце найбільша цінність ваша. Якщо вас розтягнуть, то ви пропадете.
У шлюбі з сестрами-близнючками брати Капранови прожили тридцять п'ять років. Весілля тоді вони зіграли в один день. Дружини Капранових якось згадували, що вийшли з РАЦСу, їх зустрів натовп. Не часто побачиш, як розписуються дві пари близнят.
Це було весело, весілля було в Очакові. Скасували всі весілля в районі на цей день. Кажуть, якщо будете це весілля із двох, то до мене на весілля ніхто й не прийде. І ми вийшли тоді із нашого ЗАГСу, а тут як в Білому домі на галявині, значить, <laughs> до обрію люди, і всі дивляться.
Ну да.
Ну це ж таке, таке диво, всі однакові, на це все подивитися. І нічого, так уже живемо тридцять п'ять, щоб не збрехати, тридцять, ну жінки краще знають, тридцять п'ять років цього року.
Ну, саме
Світлана та Інна обожнюють дизайнерський одяг та пошиття. В них є власний бренд і шиють вони одяг під замовлення.
Ну, навряд чи вони нас розуміють, але у них є, у них є вони. У них є своя ячейка, яка от сьогодні вони займаються, шиють одяг, у них своя, значить, торгова марка, все. І вони цим зайняті, вони там оце займаються своїми клієнтками, своїм одягом, фасонами, все. Ми в це не ліземо. Ми займаємося літературою. Вони на цьому не сильно розуміються. Ну так, вони читають наші книжки.
Друзі, дякую за перегляд. Ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Залишіть коментар, чи знали ви особисто братів Капранових, чи дивилися їхній історичний ютуб-канал, що подобалося, і подякуйте за плідну працю. Вічна пам'ять Дмитру Капранову.
Навіть не можемо оцінити велич цієї втрати. Але стоячи сьогодні перед його гробом, маємо подякувати йому за його труди і подвиги, за українську мову, за українську книжку, за українське слово, за українську історію.